Позачергова шістдесят сьома сесія Луцької міської ради відбулася дистанційно. Головна причина, чому зібрали депутатів, в Україні сталася масштабна атака на деякі державні реєстри. Тож треба було проголосувати за продовження строків подання учасниками програми забезпечення житлом на умовах співфінансування учасників АТО, операції Об'єднаних сил і членів їх сімей договору купівлі-продажу житла.
В нас є програма співфінансування житла для учасників АТО ООС. Для того, щоб хлопці, які вже зібрали весь пакет документів для того, щоб придбати по цій програмі житло, могли зробити це в цьому році, і їм не довелося робити все знову в наступному році. Ми, зокрема, і зібрали заради розгляду цього питання позачергову сесію.
Депутати проголосували за термін до двадцяти календарних днів із дня відновлення доступу до єдиних та державних реєстрів, власником яких є Міністерство юстиції. Внесли зміни і до бюджету. Розподілили субвенції з обласного бюджету. сорок один і вісім десятих тисяч гривень перекинули на надання компенсації на оплату комунальних послуг, що надаються під час розміщення в умовах воєнного стану тимчасово переміщених осіб. сім і три десятих тисяч гривень субвенції піде на поховання учасників бойових дій та осіб із інвалідністю унаслідок війни. На проект оновлення інфраструктури електротранспорту міста Луцька кошти позики Європейського інвестиційного банку депутати виділили один і три десятих мільйона гривень із бюджету громади, шість мільйонів гривень спрямували на нове будівництво місцевої автоматизованої системи централізованого оповіщення Луцької громади. два мільйони на нову систему вже виділено.
В нас є постанова Кабміну, яка зобов'язує нас свою місцеву систему оповіщення облаштувати. Ми цю постанову Кабінету міністрів виконуємо. На сьогоднішній день е, місто Луцьк знаходиться на загальнообласній системі оповіщення, радянській ще. На жаль, системно виходять з ладу сирени. Мешканці постійно скаржаться на те, що не чути, або на те, що чути погано. І до більшості з цих сирен вже немає запчастин, їх дуже складно відремонтувати. Е, окрім того, є в нас доручення начальника нашої обласної військової адміністрації Івана Львовича Рудницького щодо облаштування наших місцевих систем оповіщення. Тому на виконання постанови Кабінету міністрів України, на виконання доручення начальника військової адміністрації Івана Львовича Рудницького ми намагаємося якомога швидше завершити облаштування нашої місцевої системи оповіщення, яка буде працювати незалежно, незалежно від обласної, яка зможе зробити систему оповіщення більш ефективною і надійною.